Всім привіт! Заставка. Next stop сладує цеста Наступна зупинка тарнавська цеста. Я зробила чайок іду в церкву. Ми сьогодні будемо служити командою прославлення трохи іншим складом, тому що багато. Хто з наших хлопців та дівчат з команди поїхали проводити християнський табір на три дні. П'ятницю вранці вони поїхали і сьогодні, ввечері в неділю повертаються. предложение. Кто по клик пропал? А ты можешь мне там говорить? Как сказал вас господин Крылов, друзья, хоть как вы не садитесь. <серкзак> Я не понял. А что ты нас так придираешь? <серкзак> <серкзак> Это у нас была такая... такая фокса, знаешь? <серкзак> А мы рукавом, конечно. Вот... <laughs> вот так вот. <laughs> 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 Ничего. Вот просто услышать это меня. Потому что так не работает. Если ты хочешь с Богом жить настоящую полноценную жизнь, у тебя должна быть эта страсть, у тебя должен быть интерес. У тебя должно быть желание, стремление сердца познать бесконечного Бога. Потому что еще столько всего, чего ты об этом много не знаешь. А я уже 20 лет верующий. Супер! Ты что-то знаешь о нем. Но ну, ты можешь себя обманывать, что ты такой великий эксперт по Богу. Ты еще столько всего не знаешь. Восполняй жажду, которая внутри тебя есть. Богом, а не заменителем. И вот смотрите, когда мы говорим с вами про ожидание, жажду получить эту, например, похвала от человека, есть большая вероятность, что что-то будет не так. Но когда ты это получаешь, эту жажду восполняешь в отношениях с Богом, Он всегда тот мастер, который будет лепить тебя искусно. Аминь. Понимаете? Он создал тебя, Он твой творец, Он знает, как работать с твоим сердцем. Поэтому, когда Бог тебя э, хвалит, это самая высшая похвала. Когда Бог тебя ругает, это очень правильные слова. Очень правильные отношения. Библия говорит про Слово Божье. Слово Божье, оно как меч, да, проникающий и разделяющий составы и мозги. Мне нравится составы и мозги. Мозги отделить от чего-то. Вот, слушай, Слово Божье не просто «Бог любит тебя». Библия говорит, что все писание Бога Духомена и полезно для там праведности, обличения, ободрения. Понимаете? Для разных, разных инструментов. И когда Бог в твою жизнь говорит, ты приходишь с жаждой, Бог, я открыт, я нуждаюсь в тебе. Я хочу слышать твой голос. Я хочу слышать твою коррекцию. Он будет говорить лучшим образом. У, у многих христиан есть ужасная привычка. Сдаваться. Скажи слово, сдаваться. Жажда, за... она прошла еще. Смотри, ты на старте соприкоснулся с Богом. Бог тебе что сказал. Ты услышал, тебя это зажгло. Тебя это вдохновило. Прошел месяц, и это уже потускнело. Ты можешь просто Богу это искренне, спокойно говорить. Господь, приведи меня в порядок. Аминь. Господь, давай мне молиться. Господь, я благодарю Тебя сегодня за каждого человека. Я благодарю Бога за то, что мы сегодня должны слышать это слово. И мы Тебе говорим искренне, Господь, Ты нужен нам по-настоящему. Ты нужен нам, Господь. Мы нуждаемся в Тебе. Мы Твоя церковь. Мы многое можем, мы многому научились, мы многое во многом разобрались, Господь. Но мы говорим Тебе, Бог, Ты нам нужен. Ты главный в нашей жизни, Господь. Мы говорим Тебя, что э, мы все еще хотим познать Тебя еще больше. Скажи, Господь, я хочу, чтобы каждый раз, когда я читаю Твое слово, мое сердце оно трепетало. Чтобы Господь каждый раз, когда я слушаю Тебя, Господь, через Твое слово, каждый раз был момент, когда мое сердце переворачивается. Господь, мы не хотим слова логов, мы не хотим видеть буквы, мы не хотим видеть фразы, Господь, мы хотим слышать Твой голос голос Святого Духа. Мы хотим, чтобы за этими написанными словами звучал Ты, Господь. Я молю сегодня о каждом человеке в этом зале, каждый, кто вошел в эту рутину, вошел в эту просто обычную ежедневную суету, Господь. Я прошу Святой Дух, даже если эта суета, она включает в себя чтение слова, молитву, служение, какие-то дела, которые мы делаем для Тебя. Я прошу, Дух Святой, проверь и взвесь сердце каждого человека. Есть ли в этом наше желание? Есть ли в этом наше стремление? Есть ли в этом наша ревность? Я провозглашаю это восстановление, перезагрузку, обновление ревности в каждом сердце во имя Иисуса Христа. Господь, мы все еще хотим познать Твою волю в нашей жизни во всей полноте, Господь. Мы все еще хотим разобраться в нашем предназначении, Господь. Мы все еще хотим... Щоб ти відкривала нам страницю за страницею, день за днем, шаг за шагом до будущего, яке ти для нас приготуваєш господи. Приїхали з Ростію в старе місто прогулятися. Взяли з собою термос, з чаєм, зробили бутербродики. є. У нас там горішки, цукерки. Сидимо, відпочиваємо. Ось це філософський факультет інституту Каменського. І на будівлі бачу наш прапор разом зі словацьким прапором. Угу. Esse nosso ônibus. Hello. Hello. Можливо, хтось потрапив на це відео випадково. Коротко представлюсь: мене звати Таня, я з України, але зараз знаходжуся у Словаччині вже як два роки. Працюю тут кухарем в готелі. І от в нашому готелі, на сьомому поверсі, є спортзал. Як для гостей готелю, так і для працівників. Для нас це послуга безкоштовна. Ну і для гостей теж, так як це входить у вартість відпочинку. Це я так думаю. Але я точно знаю, що гості додатково нічого не платять. От, спортзал невеликий, але для мене є все необхідне. І тренажери, і бігова доріжка, орбітрек, різні гірі. Ну, все, що треба. І ваги є, і водичка є, холодненька, мінеральна, хочете гаряча. Також тут на території спортзалу є дівчата, які роблять масаж. Якщо не помиляюся, вартість масажу 45 євро це за годину, але для працівників готелю є знижка, то я Ходила на масаж за 25 євро. Робила собі ось такий подарунок на день народження. Прикольно, що є такі бахіли, щоб зайти у басейн. Є у нас і басейн, і сауна, але, ну, на жаль, басейн і сауна не для працівників готелю, а тільки для гостей. Є роздягальня як жіноча, так і чоловіча. Звісно, туалет, душ, фен, все чистенько, дуже приємно знаходитися тут, навіть після роботи. Я відвідувала спортзал і коли жила в Україні, але скажу чесно, особливої любові у мене до нього так і немає. Зараз я от стабільно три рази на тиждень, понеділок, середа-п'ятниця, хожу в спортзал цей у себе на роботі вже більше місяця. Хочеться, щоб фізичні навантаження були присутні у моєму житті. Особливо, коли десь набрала зайву вагу, та й взагалі хоча б зарядка, але вона повинна бути. От. І от що я вам хочу сказати. Десь останні два тижні по п'ятницям я так не хочу ходити в спортзал. Мені так хочеться додому одразу йти після роботи. Ну, самі розумієте, втомлена, ну який там спортзал? Так я от собі зробила свято, що у п'ятницю. Якщо я не йду в спортзал, то значить я сідаю на велосипед і їжу по району або ходжу довго пішки. Декілька кілометрів. Ну і в ті дні, коли я не ходжу у спортзал, я теж стараюся хоча б більше ходити. Особливо я не напрягаю в спортзалі, такі собі роблю деякі вправи. Те, що хочу, десь до 1 години у мене час не більше. Бо більше то вже, знаєте, це значить насильно вже себе заставляти. А я так все ж таки намагаюся привити любов до спорту. Ну і наприкінці тренування саме приємне для мене це душ. Я люблю контрастний душ. Класно, що є можливість взяти чистий рушничок у дівчат на рецепшені. Також є капці. От, я їх використовую тільки тут, у спортзалі. Вони взагалі-то одноразові, але я їх використовую не один раз. От, залишаю тут їх у шафі, замикаю ключом. Ой, знаєте, після душу така якась легкість, так приємно, прям пишаюся собою, що я все таки не здалася, а пішла, бо іноді, я, чесно, я сиджу у роздягальні після роботи і вмовляю себе, чи йти, чи не йти. Викидаю Вологий рушничок, потім дівчата забирають їх і відносять на прачевню. Це словацькою мовою прачка. Прачка знаходиться на цьому ж сьомому поверсі, але наприкінці коридору. І ще тут є декілька номерів, в яких відпочивають гості нашого готелю. В готелі є два ліфти один для гостів. Один для працівників готелю. І от ви зараз можете побачити, що в цьому ліфті можна знайти корисного, цікавого. Одразу видно, що це ліфт для персоналу готелю. Ну і додому я іноді виходжу через вихід. Для працівників готелю, або як сьогодні, через центральний вихід з нашого готелю. Час, який я займалася, він не рахується, що я на роботі, бо наприкінці роботи я карту приложила, і це значить все, я пішла додому, а потім у вільний свій час я вже піднімаюся на сьомий поверх і йду займатися. Ну і все, я їду додому відпочивати. Буду закінчувати на цьому своє відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.